Вона народилась майже у в'язниці, а її батьки мали кримінальне минуле. Перший час її виховувала тітка. Це декілька неочікуваних фактів про життя відомої акторки Лейтон Містер. Та чи ці факти змінили її цінність як професіонала в твоїх очах? Це цікавий вступ до нашої теми. Чи є у тебе якась дорога серцю річ? Така, що ти навіть ніколи не думала з нею кимось поділитися. Вона дорога для тебе, і ти її дуже любиш. Ну а ще дуже захоплюєшся нею. А тепер уяви, що тобі потрібно описати її для великої публіки. Ти починаєш говорити, яка ця річ чудова і чому вона така для тебе цінна. Для мене, наприклад, це улюблена книга, яку мені подарувала сестра. Я просто можу годинами розповідати про те, яка вона чудова. Мені здається, що я б переконала кожного в її унікальності. А ти вже уявила свою промову? Тоді давай трохи змінимо умови. А тепер уяви, що говоримо не про матеріальну річ, а самі про себе. Мені здається, я трошки спочатку зніяковію, а потім теж почну розповідати про свої сильні сторони. Ну а що до тебе? Що ж ти розкажеш про себе? Чи розповіла б ти іншим про те, яка ти чудова, яка ти цінна та унікальна? Взагалі ми постійно говоримо про те, що потрібно полюбити себе. Але ж дуже складно полюбити те, чого я не знаю, з чим я навіть не знайома. Навіть друзів чи коханих ми полюбили, коли познайомились з ними ближче, не правда ж? Ось із любов'ю до себе. Спочатку потрібно прийняти себе, а ще свої можливості і свої риси, які нам подобаються. Але прийняти потрібно і ті, які б ми не хотіли мати. Хороша новина полягає в тому, що наша самооцінка гнучка. Вона не статична і ми можемо змінюватись. От я колись теж мала погану звичку говорити не подумавши. Але згодом я зрозуміла, що це лише шкодить моїм стосункам з іншими. А з часом нашкодило і мені. Тому я вирішила це змінити. У нас точно є можливість вдосконалюватись щодня. Розумієш, про що я кажу? Щоб підвищити самооцінку, потрібно інвестувати в самопізнання. Але давай тепер повернемось до актриси Лейтон Містер. Обставини її народження, минуле батьків не завадили на шляху до її мрії. Уяви, як важко було маленькій дівчинці сприймати саму себе адекватно. Адже навіть батьків не було поряд. В її житті труднощі навіть після початку кар'єри були величезними. У той час захворів менший брат. Вона багато допомагала йому коштами на його лікування. Це все було непросто. І з'ясувалось далі, що її мама витрачала ці кошти на себе, а не на лікування брата. Тоді молодій дівчині довелось забрати його до себе. Рідні завдали їй немало болю, але вона знайшла сили все ж таки рухатись далі.
Вона говорила про те, що не хоче засуджувати батьків за їх минуле, адже, на її думку, людям властиво змінюватись. Вона пройшла нелегкий шлях розуміння себе і шлях до самопізнання. Дівчина досягла мрії і чітко розуміє, хто вона є. І минуле не вирішило, ким їй бути сьогодні. Щоб більше зрозуміти і себе, пропоную таку цікаву вправу, як лист до себе. Пам'ятаю, що якось у дитинстві я писала для себе дорослою. І от читаючи зараз ті слова, я починаю розуміти, якою я себе уявляла. Я можу порівняти сьогоднішню себе з тою, яка хотіла бути у дитинстві. Тож пропоную тобі теж написати такий лист. Подумай, що ти очікуєш від майбутнього? От я сама собі тоді писала. Обов'язково вийду заміж за улюбленого актора. Ну, але ж давай не будемо говорити маленькій мені, що актор і досі не здогадується про моє існування. Окей? Це такий секрет у нас з тобою. Але давай повернімось до листа. Якою б ти хотіла бути через декілька років? Мені цікаво теж виконати таке завдання. Думаю, що я напишу такий лист вдома. А ще цікаво пригадати свої сильні сторони. Давай назвімо не менше трьох. Я думаю, у тебе все вийде. Нехай у мене це буде ерудиція, цілеспрямованість, ну і точно цікавість до вивчення чогось нового. До речі, якщо говорити про те, як ми себе уявляємо і оцінюємо, то хочу одразу дещо пояснити. Розумієш, це не лише про якісь фізичні характеристики, це не тільки про нашу фігуру, про волосся, це навіть більше про дослідження нашого внутрішнього світу, наших здібностей і взагалі нашого потенціалу. Це не просто пізнання нашої власної історії. Я розумію, що твої або мої страждання є теж частиною нашого минулого. Те, як нас колись зрадили або відкинули близькі, наші невиправдані очікування, але це не визначає те, ким сьогодні ми з тобою є. Є дещо краще, що дозволяє усвідомити, хто ми є. І це наші взаємини з Творцем. Якщо сьогодні запитати Бога, хто ти для нього, що він нам відповість? У моїй голові одразу виникає така відповідь. Ти моя дорогоцінна донечка. Ми створені за його ідеєю, і кожен з нас унікальний. Уяви, просто уяви, наскільки ми дорогі та важливі для нього, що куплені кров'ю самого Христа. Усвідомивши свою цінність, буде набагато складніше вивести нас з рівноваги, особливо якимись негативними коментарями. Але як же краще зрозуміти себе?
Тут у мене є декілька порад. Слухай уважно і запам'ятовуй, а можеш навіть занотувати. Перше – це звертай увагу на те, що тобі подобається, а ще на свою поведінку, особливо на ту, яка дуже часто повторюється. Друге і, напевно, найголовніше – спробуй розповісти свою історію Богу. Попроси його в молитві допомогти зрозуміти себе саму. Запам'ятай ось цей вірш. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Знай, що Ісус готовий змінити твою історію. Давай будемо слухати, що Христос говорить нам, і довіримось Йому цілком. А тепер дозволь за тебе помолитися, дорогенька. Будь ласка, подаруй нам впевненість, що ми твій чудовий витвір і ми є цінними для тебе. Амінь.